Потім із самого такого, що я, в принципі, ніде не бачив, це була монополія.
<laughs> Це як?
Це Це страшна гра.
Монополія — це взагалі страшна гра. <laughs>
Коротше, як грали її ми, тобто версія полон. На столі, а там столи такі, якісь засмальцьовані, старі. О, тобто стіл, там, ну, дерев'яний. І на ньому можна, в принципі, знайдучи якусь спічку або щось, чим можна ньому дерти, да, як по жиру, тобто такі сліди остаються.
Шкрябать.
Тобто, і робиться поле. Там, ну, ми не писали там, що де що, ми просто от перші там 5, 6, 10, 20, там, коротше, числа, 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 числа.
Мгм.
Там самі дорогі тут, самі дешеві тут. Потім там були всякі там знаки, тюрма, ну, коротше, все як, ну, все як в монополії.
Мгм.
І з мила робилися там, з мила робилися фішки, і кубики, соответственно, робилися теж з мила. В кожного там свій рахунок, тобто кількість його фінансів писалася так само на столі. Тобто, условно, мене там 1000, пишеш 1000, в усіх там по 1000, і все, кидаєш кубик і пішов.
Мгм.
Тобто там тебе плюс, там ти заробив, там раз, ти стер, там тебе плюс 500, там, і пішов.
Мгм.
Грали в монополію.
Капець.
Ну, це прям треба було виждати момент. Це можна було грати тільки після вечірньої перевірки ввечері. Ну, це теж треба було, якраз у нас було класно, що нам камера дивилася в спини. І тобто просто наче хтось сидить ну, типа, за столом.
Мгм.
І з глазка не видно було, бо в дверях глазок ще, і там якраз стіл стояв між глазком, тобто його не видно було, що хтось обично ставав, і тобто, ну, просто стоять. Якщо що там, що він там буде дивитися, там нічого не видно. Тобто, ну, воно ж там, ти ж не крейдою намалював там білі лінії, а воно, ну, на столі.
Мгм. Еле-еле.
Да. І воно витиралося, в принципі, дуже швидко, якби почали двері відкриватися, там, ну, його можна стерти і це. І <laughs> так грали, там, тобто, вечора прям нормально коротали.